Всім привіт! Сьогодні мию підвіконня, мию віконечко. Хочу вам показати намиті гарні орхідеї. Вони в мене бувають і такими. Полила цю красу, натерла, намила. Орхідеї блищать, підвіконня блищить. Все чудово. На цьому підвіконні ви знаєте, що вже є дві орхідеї з квітоносиками, це Rising Sun і орхідея Ascension. Декілька орхідей в мене тут ще квітнуть. Бронзовий Будда, Diffusion і Melion. Ось Diffusion відкриває ще свої гарні бутони. Ароматить неймовірно. А бронзовий Будда ароматить теж приємно, але щось менше, тому що квіточки вже вигоріли і аромату небагато. Але це не вся новина від орхідеї Бронзовий Будда. Поки вона квітне, вона ще й випустила мені квітоносика. Я цю орхідею не купляла, я її вирвала в лотереї. Зараз водички в горщику багато, а потім я її зілью, коли вона нап'ється. Виростила вона в мене два листочка, за цей час багато корінчиків, і ось сам клювик квітоносика. Орхідея ще квітне і вже випустила квітонос. І я просто в неї закохана, просто орхідея неймовірна. Хто ще вагається, купляти чи ні, купляйте, поки літо і нормальні, адекватні ціни на орхідеї. Хочете придбати цю орхідею? Купуйте. Я вам рекомендую від щирого серця. Неймовірний сорт, просто я шокована. І квітне, і квітоносика дає. Ось такі новини. До нових зустрічей на моєму каналі.